Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Зима. Книга Алевтини Волкової, малюнки Олени Зенич і Володимира Домонтовича. Любий маленький читачу, прошелестіла золотим вбранням, промрячила тривалими дощами, прихолодила першими морозами осінь. На дорогах затягнулися тонкою кригою калюжі, дмуть холодні вітри, білосніжною скатертиною вкрилися поля. Ліси стоять під важкими білими шапками. Природа приготувалася до тривалого зимового відпочинку. Тільки вітер з морозом не заспокоюються. То вітер голосно завиє, захурделить хуртовиною і жбурне снігом, а то раптом мороз розмалює шибки на вікнах ніжними візерунками. А чи відомо тобі, як узимку спочиває природа? Коли настають найкоротші дні року? Якою буває зимова погода? Про ці та інші особливості зими ти дізнаєшся із книжки «Зима». Витівки матінки зими. Низьке сіре небо опустилося ближче до землі. Повільно закружляли у повітрі поодинокі прозорі сніжинки. Усе живе принишкло, зачаїлося, чекаючи холоду. Природа готується до зимового сну. Раптом серед тиші застрекотіла сорока, мов би усіх сповіщаючи. «Зима прийшла! Зима прийшла! Зима прийшла!» І кумедно повертається на гілці, неначе вітає сніг, зиму і усе навколишнє. А через деякий час пішов густий лопатий сніг. Поступово заповнив усі нерівності на землі, захурделило сніг, сніг, сніг. За календарем зима починається першого грудня, а вчені визначають зиму з двадцять другого грудня, дня зимового сонцестояння, і до двадцять третього березня, до дня весняного рівнодення. У народному ж уявленні вона починається із заморозків. Існують і інші прикмети. Вважається, що зима настає із того часу, коли середня температура повітря за добу стає нижча нуля градусів. Коли суцільною сніжною ковдрою вкрилася уже замерзла земля, затріщали морози і розгулялися хуртовини, намітаючи величезні кучугури снігу.
Однак і це не завжди так. У нашій місцевості нерідко снігу небагато. Узимку може початися відлига, принесуть її теплі західні вітри із далекого Атлантичного океану. Та все ж удень і вночі повітря холодне і вологе. Чимало приказок і прислів'їв склав народ про зиму, пов'язав її прикмети з іншими порами року. Суха і холодна зима буде жарке і сухе літо, тепла і волога зима – холодне і дощове літо. Зимові заметілі нерідко відлунюються літніми негодами. Вважають, що у зими ніби дві частини. Перша з грудня до середини січня, коли зима іще набирає силу. Друга – кінець січня і лютий місяці, справжня або глибока зима. У природі все уже спочило, набралося сил і готується до нового розквіту навесні. Грудень – ворота зими. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тож звуть цей місяць інколи хмурень, студень або ворота зими. До початку грудня земля іще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та, полежавши кілька днів, він ущільнюється і стає міцним і твердим. Трапляється, що до Нового року сніг ледь-ледь вкриє землю, а буває, що й розтане під час довгої відлиги. Та усе ж це вже зима. Скорочується і скорочується день. Сонечко з'являється усе рідше і все менше тепла і світла посилає землі. Вранці до школи діти йдуть у темряві і повертаються зі школи уже майже присмерком. Навіть опівдні інколи здається, що уже вечір, бо насуваються сутінки. Адже день триває лише вісім годин. На двадцять друге — двадцять п'яте грудня припадають найкоротші дні року. Їх звуть у народі сонцеворотом. Кажуть, сонце повернулося на літо, а зима на мороз. А от після двадцять п'ятого грудня день починає збільшуватись спочатку на хвилинки, а в лютому стає довшим на годину. Мороз частіше згадує про свої обов'язки, дужче замерзає вода у ставках, в озерах, у річках. Спочатку лід буває тонесенький, прозорий, як скло. Крізь нього можна побачити листя і гілочки у калюжі, водорості у ставку. Станеш на крижину, і вона затріщить, ніби попереджає: «Обережно, я дуже крихка».
Ось і ти не поспішай на ставок чи на річку, доки лід не стане товстим і міцним. Недаремно грудень – студень. На всю зиму землю остуджує, вона кам'яніє, а вода усе глибше промерзає. Заснули ставок і озеро. У їхніх глибинах, а також у річках, у так званих ямах для зимівлі сховалися і сплять великі риби. Соми, щуки, лящі, судаки, а буває і осетр. З'явився у Дніпрі та інших великих річках новосел товстолобик, який добре прижився. Хороше почуваються тут красноперка, окунь, йорж і в'юни. Примхи батечка Мороза. Увечері мела хуртовина, уночі раптом похолоднішало, і коли уранці зійшло сонечко, усе навколо змінилось, засвітилося під його промінням, виблискуючи діамантами. На сніг стало боляче дивитися, так іскрився і сяяв він, випромінюючи світло. А ще рипів і неначе виспівував веселу пісеньку під ногами за кожним кроком пішоходів. Свою майстерність і кмітливість витівника-художника Мороз показав на вікнах. За одну ніч він розмалював шибки найдивовижнішими візерунками. Ось з'явилися пір'їсті видовжені листочки, орнаменти, казкові папороті. А на другий день пальмові гілочки і небачені ще в наших краях букети квітів. Як і чим малював їх Мороз? Ну, звичайно, відомо. Водяна пара є завжди у повітрі. Чим тепліше у кімнаті, тим її більше. Вона може бути скрізь, у кожному куточку кімнати проникає вона і між рами вікон. Тепла водяна пара непомітно для нашого ока осідає на склі і нагромаджується на його найменших нерівностях та ледь помітних подряпинах. Там охолоджується і перетворюється на крихітні кристалики льоду. І от тоді на зимовому вікні виростає фантастичний льодовий візерунок. Січень просинець. Січень року початок, а зимі середина, найбільш суворий з місяців. Народна мудрість каже, що у січні сонце повернуло на літо, а зима на мороз. У цьому місяці найбільш ясні, сонячні, але разом із тим і морозні дні.
Сонце іноді при сильному морозі видається, наче у кільцях. Це ознаки стійких морозів. За таку свою особливість і дістав місяць січень у давнину назву просинець, а ще льодяний місяць лютовій. Під міцною кригою застигли річки та озера, у казковій красі заснули бори та діброви. Глибокий зимовий спокій охопив природу. Та що це? У морозяній тиші лісу чути якісь дивні звуки. То кришталевий дзвін, то тихе булькання. У глухому куточку засніженого лісу серед острівця зелено-сріблястих ялин дзвенить незамерзле джерельце. Клубочиться хмаринка пари, а над нею на голих гілках дерев, що нахилилися до води, дрімають рябчики, гріються. Такі джерельця не замерзають і в люті морози. Вода пробивається через шар землі і на морозі здається теплою. Часто біля таких місць узимку збираються усі мешканці лісу не тільки напитися, але й погрітися. А навколо панує холод, усюди лежить сніг. Та в кожній бруньці дерева, у корінці під снігом продовжується ледь помітне життя. Воно і на полях під снігом, і на луках. Пройде ще небагато часу і проб'ється життя назовні. Лютий бокогрій. На зміну січню-просинцю поспішає лютий, останній місяць зими. У давнину його вважали іще й останнім місяцем року, називали по-різному. Січень відсікає старий рік. Межень – межа між зимою і весною. Сніжень і лютий – за снігопади і люті морози. Існує також назва бокогрій. У другій половині місяця на осонні пригріває усе дужче, а з північного боку іще холодить. Зима не хоче покидати землю. Довкола ще багато снігу, часто бувають хуртовини. Та сонце усе вище, світить яскравіше і починає пригрівати дужче. Своєрідні прикмети лютого – це нестійкість, мінливість погоди, сильні вітри з морозами поступаються місцем відлигам. Після хуртовини може раптом прогриміти, як улітку, грім, а потім знову приморозить. Стає сніг синюватим, а в повітрі чути запах весни, більше світла і тепла. Останні дні лютого звуть весною світла. Проте у різні роки лютий поводиться неоднаково. Часом з'являються уже перші проталини і підсніжники, а іншим разом хуртовина змінює хуртовину, але усе одно із середини місяця морози зменшуються.
У лютому прогріваються стовбури дерев, навколо них осідає сніг, темнішає. Помітно, як змінюється колір доріг, зменшується на них сніговий покрив. Вітер здуває сніг із пагорбів, оголює їх. Інколи тому і кажуть, лютий зиму видуває, весну чекає. Та вона ще не прийшла. Зима господарює. Зимова казка. У холодному повітрі жодного звуку, тільки кружляють у веселому танку сніжинки, вони то піднімаються вгору, то ніби притискаються до землі. Здається, чути їхній тихесенький шепіт. Ніжні льодяні кристалики найрізноманітніших візерунків і розмірів кружляють у вихорі. Жодна не схожа на свою сусідку. Довго вивчали учені утворення, форму і будову сніжинок. У наш час один професор вів спеціальні спостереження за формою і малюнком сніжинок. Він виявив тільки за один день під час снігопаду від восьми до сорока різноманітних форм. Є у природі сніжинки-крихітки, їх ледве помітно неозброєним оком. Ці сніжинки-голочки випадають, наприклад, в Антарктиді, де дуже сильні морози. Інколи вони групуються по десять і більше, утворюючи так звані їжачки. Зустрічаються сніжинки-велетні розміром із долоню. Та це велика рідкість. У переважній більшості сніжинки невеличкі. Найчастіше вони бувають у формі різних зірочок, пелюсток дивовижної квітки, орнаменту, стрілочок. Важко описати усю красу і багатство форм цих найтонших витворів природи. Проте нещодавно виявили, що в такій різноманітності є чіткі правила – сніжинка завжди шестигранна. У ясний сонячний день серед поля висить у повітрі, переливаючись і виблискуючи, алмазний пил із найдрібніших сніжинок. Але можуть сніжинки перетворюватись і на підступного ворога, якщо сніг іде кілька днів підряд. Тоді міцна біла ковдра вкриває шляхи, вулиці, порушується сполучення між містами і селами. Діти не йдуть до шкіл і дитячих садків. Під вагою снігу ламаються гілки дерев, обриваються дроти електропередач. У такі дні спеціальні машини розчищають дороги, залізничні колії, звільняючи людей від снігового полону.
Зачарований ліс. Тиша оповела землю. Повітря застигло від холоду, заколисаний хуртовинами, вдягнутий у теплу снігову шубу, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою. Сняться деревам білі сни. Дрімають ялини і сосни, чітко виділяючись своїм темно-зеленим вбранням на білизні снігу. Очікують на тепло гаї і переліски. Мріють про весну опушені білим хутром берези й осики, клени і липи, граби і дуби. У зимову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. Ґрунт у лісі прикритий листям, а потім снігом. Може він зовсім не замерзати або промерзнути лише на невелику глибину. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Підстилка із опалого листя узимку поступово перегниває і виділяє тепло. Тому й вода у ґрунті не замерзає. Рослини споживають її і взимку, але значно менше, ніж навесні та влітку. Десь у середині зими, у кінці січня, на початку лютого, пробуджуються ранні квіти. У них поволі зароджуються і розвиваються майбутні квіточки і листочки. Проте вони зовні ще непомітні, бо знаходяться усередині рослини, вони добре в ній сховані. Як тільки відчують перший подих весни, настане час їм рости далі, щоб потім своєю ніжною вродою прикрасити оновлену після довгої зими землю. Мати й мачуха почне розвиватися уже в лютому, і ще повно снігу, а вона тягнеться вгору. За нею пробуджуються проліски, ряст, гусяча цибулька і жовтяниця. Деякі з ранноквітучих рослин і взимку залишаються зеленими. Наприклад, копитень європейський із міцним, ніби шкіряним листям, що формою нагадує копито коня, стебла мокриці, кущики вовчого лика, брусниці, грушанки. Сніг допомагає їм перенести суворі зими, захищає від морозу. Не бояться вони приморозків і тому, що у їхніх тканинах багато цукру та ефірних масел. Вони не дають утворитися у клітині кристаликам льоду. Наприкінці зими висіє насіння ялина. Нагріє сонце ялинкові шишки, вони потріскаються, розкриють свої лусочки і посиплються з них крилаті насінини, обертаючись у повітрі, розлітаючись на далекі відстані. І ось уже на засніжених галявинах золота заметіль ялинових насінин летючок.
Від подиху вітру знову піднімуться оранжевою хмаринкою і рознесуться все далі й далі по безкраїх просторах. Під час відлиг в останні зимові дні скидають свої лусочки-ковпачки бруньки верби. Ще задовго до справжнього тепла уздовж берегів річок красуються вони своїми видовженими сріблястими котиками. Милують око і квіти морозника, звуть його іще зимовник, сніжна троянда за те, що квітне узимку. Морозники особливо помітні на тлі минулорічного опалого листя. Пташине бюро погоди. Зимою ліс вражає тишею, та життя у ньому не завмирає. Пожвавлюють його щебетухи пташки, хоча їхні голоси не такі щедрі, як навесні. Серед тонкого попискування синичок чути посвисти червоно-рудих красенів снігурів. З'являються вони у нас пізньої осені, без них неможливо уявити зимовий ліс. Яскраво червоні грудки відтіняють синювато-сірі спинки і гарненькі шапочки на голівках. Червоні й сіренькі пухнасті кульки вовтузяться у найкумедніших позах. Підвішуються і зависають на тонких гілочках горобини, бур'янів. Харчуються снігурі ягодами та насінням, мандрують по садках і по городах. Горобці у літній період харчуються комахами, шкідниками садів і полів, а взимку ласують насінням бур'янів, збирають ягоди. Переселяються у міста, села і тримаються ближче до людського житла. Узимку в наших лісах з'являються й гості із півночі. Щури, смеречнюки, чечітки, іноді зграйки чижів і щиглів. Зовсім не бояться морозів шишкарі. Якщо на ялинах та соснах багатий урожай шишок, вони споруджують гнізда і виводять пташенят у найхолоднішому місяці – у січні. Будує і обладнує гніздечко самочка, а самчик годує її, приносячи їжу у клювику. Ну, ще й пісні їй виспівує. Хоча співець із нього не дуже вдалий, але співає він довго і захоплено. Зрідка чути неголосний стук дятла. Цей лісовий лікар уважно обстежує дерева, видобуває з них шкідників – жучків, черв'ячків, личинки гусені. Узимку він харчується і шишками. Знайде розколину у старому пні, вставить туди шишку і довбає дзьобом. Тільки лусочки летять в усі боки. Прикрашають снігові володіння своїм ніжним посвистом свірі, свірі, стірі, свірі і невеличкі гарненькі омелюхи. За яскраве забарвлення дали їм ще одну назву – красавки.
Прилітають вони нерідко із півночі разом із пуночками і гуртом пригощаються ягодами калини, горобини, глоду. Чимало птахів – чудові синоптики, тобто ті, хто передбачає погоду. Придивіться уважно до снігурів, сорок, ворон і горобців узимку, і ви теж зможете передбачити зміни у погоді. Ось заспівав снігур, а сорока сховалася під стріху. Чекайте хуртовину. Інколи вранці чути, як попискують синички. Горобці ховаються у купи хмизу, а перед тим вони носили у клювиках пір'їнки, пух, утеплювали своє житло. Напевно, невдовзі посилиться мороз. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, зграями у снігу купаються. А якщо високо у небі побачиш тихий танок ворон, готуйся до снігопаду. Перед посиленням вітру вони тихо сидять на нижніх гілках дерев, а сіли дружно на землю – чекай відлиги. Друзі наші менші. Тихо-тихо у вранішньому лісі. Повітря прозоре і чисте, наче джерельна вода. Дихати легко і хороше. Ось вибіг на галявину велетень лось. Озирнувся навколо, захопив губами гілочку і почав снідати. А он біля годівниці із сіном скупчилося декілька гарних, струнких оленів. Хоча це дуже полохливі тварини, та сюди вони приходять майже щодня, вони зовсім не бояться зустріти тут людину. А дикі кабани, вепри, найбільше полюбляють дубовий ліс. У дібровах риють вони взимку глибокі рови, шукаючи жолуді. Це їхня улюблена їжа, смачна і поживна. Коли жолудів немає, годяться і грабові, і букові горішки, а ще інколи шукають на полях буряки, картоплі та інші овочі. Білочки, горностаї і куниці сховалися від холоду у теплі гнізда, і з нічного полювання повертається додому лисиця, уважно прислухається і придивляється, а чи не вискочить раптом десь зайчик з-за куща. Чатує на зайчика і куниця, що вмостилася на сосні, приглядається, а зайчик, почувши якесь шарудіння, з усіх сил кинувся у гущавину. Вуха притиснув до спини, ще мить і зник. Не встигли ні лисиця, ні куниця схопити зайця біляка, врятували довгі ноги. Пізно увечері вийде на полювання найспритніший і найстрашніший хижак лісу – рись.
По лісовій галявині скрадається вона легко і нечутно, сховається на гілках, замаскується так, що знизу її зовсім не видно, а вона своїми зеленими очима усе і всіх бачить так добре навіть у нічній пітьмі. У лісовій гущавині іще восени приготував собі барліг ведмідь. Заліг на всю зиму спати. У ведмедиці ж усередині зими з'являються малесенькі сліпі ведмежата. Біля матері їм буде тепло і зручно, а як трохи підростуть, стануть весело вовтузитись, забиратися на спину матері і досліджувати барліг. Вовки на зиму ховаються у найгустіших хащах, у глибоких ярах, поблизу боліт. Звідти великими зграями виходять на полювання. До зими підросли вовченята, стали дорослими. Тепер і вони вже небезпечні для зайчика і багатьох інших мешканців лісу. Уночі, коли на темному небі засвітяться зірки, у морозному повітрі чути, як закричала сова, теж готуючись до полювання. Важко усім пташкам узимку, холодно і голодно. Отож кожному із нас треба їм допомагати, розвішувати годівниці у лісі і поблизу житла, класти туди зерна, насіння, крихти білого хліба. Підгодуєте своїх крилатих друзів узимку, а вони віддячать вам навесні співом і веселим щебетанням. Шанувати і оберігати усе живе на землі покликані люди. Календар зимових місяців. Грудень, січень, лютий.